Гляньте, хто в мене живе поряд. Ще раз хочу нагадати, що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, це в мене в сусідньому будинку. Ось такі сусіди у вас можуть бути, якщо ви приїдете в Канаду і будете жити в Канаді. От вона тут живе, вона тут спить. Бачите, вона сніжком трошки це або він прикидана сніжком. Вона прийшла тут, поїла, травичку вибирає знизу. Поїла, тепер поспала. Зараз буде блукати, тут ще піде, прогуляється по сусідніх дворах. Ось такі сусіди можуть бути в Канаді. Хочу нагадати вам зараз, що ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в невеличкому містечку. І ось той, хто дивиться багато моїх відео, той бачив, що це сусідній будинок біля мене. Ще хотіла вам розповісти, що їх тут ніхто не буде ображати, вони будуть ходити по дворах, їсти травичку, десь блукати, вони можуть з'їдати всі квіти, які ви посадили, але люди такі сіточки на них накидають на квіти, щоб не з'їли. І дуже-дуже всі полюбляють їх тут. А в нас іде невеличкий сніжочок, такий, знаєте, почалася вже сніжна пора в Канаді. Сьогодні в нас доволі, ну, така середня температура. Вчора ще було десь, позавчора було плюсова температура, вчора вже був мінус, десь мінус 2, мінус 3, зараз десь мінус 10, мінус 11, і десь буде так тепліше, мінус 7. Тобто ми зараз з вами, якщо говорити про погоду в Новій Шотландії, то в нас не буває великих морозів. Саме великий мороз, який був, і він був декілька годин, Це було мінус 29, це було в 2023 році, у лютому місяці. В лютому місяці самі великі морози тут у нас, тобто зима. І ще таке відмінність, що мені було цікаво про те, що зима стартує тут з 21 грудня. З 21 грудня, ось мені місцеві кажуть, ось уже почалася зима. Ось тепер почалася зима і тільки почалась. Так що в нас ще тільки початок зими. А ви можете полюбуватися ось такою гарною сусідкою чи сусідом моїм. А розкажіть, які у вас тут сусіди? А, ще щось цікаве мені було, хотіла розповісти вам про те, що тут я не бачила, я вже третій рік в Канаді, я ні разу не бачила бездомних котів або собак. Знаєте, я сама із Запоріжжя, і я думаю, що у всіх містах є України є багато бездомних собак, котів, яких всіх підкормлюють. А тут, в Канаді, я ні разу не бачила ні одної бездомної собаки, ні одної бездомного кота. І хочу сказати, що тут дуже слідкують за цим, і це не таке недешеве задоволення мати ну, кота або собаку. Ось у моєї хост одна собачка, і вона має страховку, вона її там водить постійно на різні профілактики. Я їй казала, чому треба мати собаці страховку. Вона каже, буде дорого коштувати її, якщо вона захворіє. Ну ось, а вам полюбуватися природою. І я дуже хотіла розповісти вам про те, що мені дуже цікаво кожного разу читати, що мене дивляться із мого рідного Запоріжжя. Мене дивляться із різних-різних міст, є Канада дивиться. І це, знаєте, ми всі приїхали до цієї країни Ну, з різними коштами, можливо, але всі зі сподіваннями на щось на краще. Тому моє побажання, щоб той, хто приїхав в Канаду з сподіваннями на краще, тут залишились. Мені дуже подобається Канада, подобається її природа. Я ще хотіла вам розповісти, що окрім ось таких сусідів, якийсь, ось ви бачите, можете подивитись, це зараз breakfast. <laughs> У моєї сусідки breakfast. І ви можете побачити breakfast. Гляньте, ну хіба це не гарно? Сидіти і спостерігати ось за такою чудовою природою, яка поряд зовсім з вами. Ні, коли дика природа до вас приходить прямо додому. І ще в мене тут же ж не тільки такий сусід, тут ще є ракун. У нас, ну, ціла сім'я ракунів живе тут, тому що ось в цьому будинку довгий час ніхто не живе. Він здавався. Потім, я, мабуть, думаю, вже десь півтора року тут ніхто не живе. Тому, бачите, якщо ніхто не живе, то дикі звірі приходять і живуть тут. Тобто я не зостанусь ніколи без сусідів. Так що ось такий зранку в мене ось такий подарунок від природи. Я люблю посидіти, подивитися ось на таку природу, коли ходять олені, різні ракуни. Так що і з вами хотіла дуже поділитися. А ті, хто пише якісь злісні, ненависні коментарі, ну, в людей таке життя, можливо, це їм допомагає, коли вони когось кусають, їм це зовсім-зовсім допомагає. І ось дивіться, тут той, хто подивиться відео, мабуть, літнє, тут така була сімейство ціле ходило. А чого сьогодні прийшла, ночувала тут одна, ну, можливо, їй одній тут краще.
Але вони тут не залишаються голодними. Бачите, мінус 10 на вулиці. Тобто не дуже, не дуже, не дуже вже й жарко на вулиці. Але бачите, вони ще під природу, бачите, підстраюються, прямо зливаються з природою, бачите, одного кольору. А вже завтра, сподіваюся, що завтра я вже вийду на роботу. Завтра в нас і сьогодні, і завтра вже і сьогодні, і завтра буде в нас сніжно, і цілий тиждень буде сніжно. Подивимося, скільки снігу випаде. Але, як ви бачите, що снігу зараз у нас не так багато, але вже холодає. Ну, в будинку в мене, хто тут розказує, що будинки в Канаді дерев'яні, якісь з <laughs> палок складені. Ну, можливо, так, але хочу сказати, що в будинку в мене тепло. Ну, десь 23-22 градуси. Тому, ну, я не мерзну, в мене тепло в будинку. А ще були питання від моїх підписників з приводу того, скільки ж я плачу за цей будинок. Я знімаю дуплекс, тобто над півбудинку. Будинок розділений на дві частини. У мене свій вхід, ну, один і другий, два входи, задній, передній вхід. Потім у мене два поверхи, дві спальні на другому поверхі, на першому поверхі в мене living room, TV room, що тут, kitchen, от, ну і туалет, ванна, bathroom. Ну, ось так, плачу я за нього 1200 доларів в місяць, плюс опалення, якщо це літо, то десь у мене 100, можливо, 120 опалення. Ну, тому що в мене є кондиціонер, я користуюсь кондиціонером. Літом доволі в нас жарко буває. А якщо взимку, то це десь 300 доларів в місяць. Ну, в такі холодні місяці. В якісь такі менш холодні місяці, то менше. 250, 225. Ну, ось так.
Ось така в мене, ну, якщо по оренді. Орендую я вже 2 роки. Ось буде 1 лютого буде вже 2 роки, як я живу в цьому орендованому будинку. Ну, живу я тут одна. <laughs> От. Так, звісно, що якби була roommate, якби ми з кимось орендували цей будинок, тобто дві спальні, можливо, одна людина жити в одній спальні, друга людина в другій. Звісно, було б мені та й тій людині платити пополам, і це було б легше, але так як це невеличке містечко, тут не так легко знайти, з ким ділити це житло. І ще такий нюанс, що я вже пробувала один раз, але це було не дуже комфортно для мене, і тобто за комфорт треба платити. <laughs> Ну, якось ось так. Так що ось таке відео вам зранку, щоб у мене ранок, у вас буде вже вечір, подивитися цікаве відео з природою. Знаєте, Канада – це про природу для мене. Ну, звісно, в великих містах я виросла, народилась, виросла в великому місті Запоріжжі. Я ніколи не жила в маленьких містечках, ніколи. І це мій перший досвід. Що мене може тут дошкуляти, тільки те, що немає громадського транспорту. Але я так зрозуміла, що він особливо нікому не потрібний, окрім мене. Ну, можливо, декількох людей теж. Тут є місцевий автобус, але він ходить по колу, і це таке, знаєте, ну, можна з'їздити в магазин, але на це піде багато часу, тому що, ну, це такий, це не транспорт, як я хочу сказати. Тому ось так. Той, хто збирається їхати ще в Канаду, думайте, якщо ви їдете в маленьке містечко, то розраховуйте на те, що вам потрібно буде купити автомобіль. Ну, для того, щоб, це, знаєте, тут ось в маленькому містечку автомобіль тут не розкіш. Тому що, ну, наприклад, я не так далеко живу від Сільпо, від Собісу, і це десь кілометр, може, ну, десь кілометр <clears throat> сходити в магазин. Ну так, можливо, Собіс він не самий дешевий, але якщо він тут поряд, ну, кілометр, да, то Мені це зручніше сходити, тому що наступні магазини від мене 7 кілометрів. 7, 5, 7, 6 кілометрів. Тобто ви не підете за картоплею, купити картоплю, молока, ще чогось. Даже той, хто мені казав, що та ось купити якусь тележку, щоб дотягти це все додому. Ну, якщо це буде мінус 10 або 15, то це буде не дуже зручно вам тягти. Тому, ну, думайте, той, хто буде їхати, в маленькому містечку буде проблема з тим, що до роботи. У мене до роботи 3 кілометри. Я ходжу до роботи пішки. Так, іноді в мене підвозять хтось з моїх знайомих, з канадців. Але буває, що, ну, нема кому везти, то йду пішки, звісно. А в великому місті доволі легше, тому що є громадський транспорт, на ньому можна добратися до роботи, до всіх магазинів, до якихось зон відпочинку, то буде зручніше. По оренді, ну, тут таке, знаєте, в різних містах буде різна ціна на оренду. Але ж і, наприклад, я живу в доволі старому будинку. Він в центрі міста цього невеличкого, але будинок сам старий і ремонт тут такий, знаєте, таке собі, як про мене. Ну, ось так. Пишіть, щоб ще цікаво було розповісти. Я пам'ятаю про те, що писали, ви розповідали про історію Канади або про історію цього міста. Я вже розказувала, показувала церкви цього міста, я показувала, ну, якісь будинки розповідала, історію. Ну, я не історик, але якщо буде цікаво комусь, можу розповісти. Це доволі старі міста, доволі засновані давно. Це місто Стеллартон, де я живу, доволі давно. Тут було, колись був і громадський транспорт, колись було сполучення і железнодорожне сполучення було. Тепер цього всього немає, всі їздять в Галіфакс, тут 160 кілометрів на машині або таким великим бусом. Але він їде один раз, <laughs> теж у день, туди в зворотньому напрямку, ну, тобто не можна поїхати наприклад, в Галіфакс, побути і потім вернутись ввечері, якщо за автобусом. Можна вернутись на наступний день, але треба десь ночувати. Ну, якось так. Ще раз з Новим роком! Вітаю всіх! І з вами була Світлана з Канади. Bye-bye! Не забудь підписатись і поставити лайк. Дуже мені приємно, коли ви пишете, звідки ви мене дивитесь.